Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. День, коли я їздила до дерматолога в Едмонтон. І після цього моя мама здавала медекзам цей імміграційний в Heritage Village чи Village, я, на жаль, не пам'ятаю, щось там Heritage. Там, де доктор Анжелова, та, що розуміє трохи українську, і там, де на рецепції вже медсестри також говорять: "Сідайте, будь ласка, підпишіть, будь ласка". <laughs> Медсестри азійської зовнішності, але вже схватили українські фрази. Я була здивована, зворушена, і це було дуже міленько. Але тепер імміграційний екзамен для українців коштує 250 доларів. Ми з Теодором здавали по 125, і в нас це було включено. Мама ж здавала за 250 сьогодні. В ці 250 був включений огляд. Огляд. Ніхто її не дивився, лікаря, і рентген. І потім вона здала кров, і за кров заплатила ще 50 доларів. От, а я була в дерматолога, дерматолог сказав, що в мене аналізи хороші, я можу їсти брокколі або їсти додаткове залізо, хоча в мене заліза там 30 при нормі 40. Каже, типа, волосся в тебе випадає через те, що ти з України. Продовжуй приймати ту медицину, якщо в тебе немає ніяких побочок, зустрінемося через 2 місяці. Доктор непоганий. Сама клініка мені теж подобається. Все в порядку. У Теодора зараз завдання збирати кульбабу, і коли він сьогодні назбирає кульбабу, він гратиме в Майнкрафт. І отримає ще 2 долара. І Майнкрафт. І на вихідних Теодор їздив в Едмонтон до тітки Емми. Він вже кілька разів був у неї в гостях, а я ні разу не була. Гарно мати тітку і їздити до неї. Я тусувалася у друзів, поки Теодор був там в гостях, мала мовну практику. Подобається обростати мені друзями, не тільки сім'єю. Хоча в суботу до мене ці друзі приходили, а перед тим, як ці друзі приходили, я допомагала садити город. Посадили картоплю і щось іще. І було гарно. Ці кілька днів у нас дуже сильно димить. Вчора від пожеж все затягнуло димом, сонце не було видно. Вибачте. Я працювала другу половину дня з відкритими дверима на заводі і за 4 години так надихалась димом. Ну, теж тупіця, могла закрити двері, а я щось така: ой, ну мені, звичайно, мабуть, краще не дихати димом. Ну, добре, хай будуть двері відкриті.
Надихалась димом, ледь коні не двинула вчора ввечері. Я дуже чутлива до димів, до забрудненого повітря, до всяких лаків, фарбів. Мені дуже, дуже швидко стає погано. То така думала, переїду в Канаду, тут диміть не буде, на відміну від Києва, коли там торфяники горять або сміття в серпні-вересні. Ніфіга, димить ще й як. Пожежі — це, звичайно, страшно. Угу. Так. План на наступні 2 місяці — вчити англійську і здавати екзамен. Не знаю, чи через 2 місяці. А, ні, не через два. У мене фактичних 3 місяці є до здачі екзамену. На роботі в мене роботи до хрініща. У нас не вистачає людей на розпаковках. Це моя друга частина роботи. І я розпаковую посилки, а в першу половину дня я роблю мільйон замовлень, і я тупо не вивожу. Я сьогодні не пішла на роботу, і останній раз після обід, коли я дивилася сповіщення пошти, у мене було 58 непрочитаних листів. І мені страшно уявити, що буде завтра, бо я не знаю, що було після того. І, мабуть, я видалю цю аплікуху робоче сповіщення на мейл, того, що я не вивожу, я вночі прокидаюся і думаю про роботу. А це недобре. Та й таке. Мама намагається знайти роботу. У неї є відгуки на резюме. Єдине, що вона боїться розмовляти по телефону, каже, щоб їй надіслали повідомлення, а їй не надсилають повідомлення. Тут це проблема в спілкуванні, і їй би над цим попрацювати, але це все приходить з досвідом. Мама теж обростає подружками. Там у фудбанку мама волонтерить, в церкві знайшла подружок. Все непогано. От. Я записувала відео, але я його не виклала кілька днів назад, як мені Теодор намалював собаку. О, я, до речі, хочу собаку собі завести. Я знайшла людей, які заводчики собаки. Не я знайшла, я говорила всім, що я хочу собаку. Мені знайшли людей, які заводчики собаки, я написала їм на Фейсбук, і вони мені не відповідають. Але в планах у мене після подачі на піар, коли я все подам, всі документи, заплачу всі оці такси і все ось це, завести собаку. Літо прийшло. Літо зашибісь. Все цвіте. У мене зацвіла яблуня, скоро зацвіте бузок. Я пересадила свої Giant Pumpkin. Посадила дві калини, одна з них померла, поганий був росток, і другу посадила шовковицю. Томати на підвіконні ще щось чекають. Таке. Літом гарно, що є чим зайнятись, дуже прям сильно.
І це на свіжому повітрі. О, також я почала трошки бігати. Не сильно, ну, геть не сильно. Вчора не бігала, тому що все в диму було. Вранці сьогодні не бігала, тому що ще був дим, але зараз розвіялось, розпогодилось, то я ще пробіжусь. Але я себе ні до чого не змушую. Іду собі, гуляю, а потім біжу трошечки, як вчив мене мій друг-масажист, на піку можливостей. Недовго, але на піку. То кріпатура, звичайно, страшенна. Але ніяких оцих біг трусцой або ще таке. Це не про мене. Все, на цьому все. Бажаю вам всього гарного. І собі бажаю всього гарного. Напишіть, як ви там в коментарях. Я їх сьогодні почитаю і повідповідаю. На цьому все. Па-па.